Доброго дня. Радий всіх тут бачити. Людей, з якими декілька останніх років ми працювали активно в молодіжній сфері в Броварах, яку ми, в принципі, і задавали темп в цій сфері в нашому місті.
Що, ні.
Радий тут всіх бачити, представників багатьох громадських організацій, ініціатив і їхніх керівників, і також учнівське самоврядування.
А, хорошо, сейчас. Ага. Давай. Ага.
Я радий всіх вас бачити і вдячний, що ви до нас прийшли.
Давай.
Мене звати Олег Берестовий, я депутат міської ради. Разом із відділом молоді і спорту ми ініціювали цей захід. Круглий стіл. Ми анонсували як перший етап при розробці програми розвитку молоді на наступних 5 років. Тобто програми, яка цільовою аудиторією є ледь там не півміста. Тобто ми не повинні поспішати в цьому процесі. Сьогодні у нас перший етап, ми напрацюємо потреби, проекти, проблеми і способи їх вирішення, запитаємо думки всіх цільових аудиторій, на яку спрямована ця програма. От, і під кінець зустрічі ми сформуємо проектні групи, робочу групу, яка буде безпосередньо поглиблено вже розробляти програму розвитку молоді. Тобто на цей весь процес сьогодні у нас розрахований захід на 3 години, і потім у нас ще буде місяць для того, щоб доробити і розробити поглиблено цю всю програму і весь цей процес довести до логічного завершення. Модерувати цей захід буде Олександр Санченко. Він громадський активіст, ініціатор ініціативи «Твій голос», так, і член Ради РПР по реформуванню молодіжної політики. От, сьогодні, будь ласка, там слухайте його, він буде нас направляти на правильні кроки для того, щоб ми швидше і якісніше, ефективніше сьогодні попрацювали. От, я передаю.